Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У нас з вами сьогодні буде догляд. Давайте розпочнемо з першого засобу, який мені дуже і дуже сподобався. Має він ось такий вигляд. Це у нас іде лосьйон для тіла, бренд, напевно, Pure Paw Paw, якщо не помиляюся. Колись я випадково на нього натрапила на сайті Makeup. Мені потрібен був лосьйон, здається, на літо чи щось таке, щоб він був дуже легкий, класний, зволожувальний. Він дуже добре, до речі, зволожував шкіру. Він тут іде з багатьма такими екзотичними інгредієнтами. Дуже в нього класний аромат. Навіть зараз відчувається цей тропічний аромат різноманітних ось цих тут фруктів. Звичайне таке упакування, але доволі зручне, ось в такому тюбику. Всередині він був білосніжний, легкий, дійсно це лосьйон, дуже швидко він наносився, дуже швидко впитувався, залишав по собі на весь вечір ось цей такий екзотичний аромат, дуже він мені сподобався. В лінійці їх доволі така велика кількість, там з різними вони інгредієнтами. Звичайно, хочу пізніше собі перезамовити його. Дуже і дуже класний, дуже він мене довго тримався, тому що в мене були ще на тестуванні багато інших продуктів для тіла, але дуже класна штука, дуже класно він доглядає за тілом. Просто випадково я на нього натрапила. До речі, напишіть, можливо, хтось таким користувався, як він вам. Але він мені дуже і дуже сподобався, потрібно буде його залишити собі десь в замітках, щоб повторити. Далі в мене закінчився шампунь для волосся. Це бренд Hair True. Це шампунь, який мені присилали на огляд сайту Cosibella. В них є ось такий бренд, дуже класний. В них представлені шампуні, кондиціонери, маски, різноманітні засоби для догляду за волоссям, проти випадіння, різноманітні там тоніки і так далі. Ну, за цим разом у мене закінчився ось такий, він іде зволожувальний шампунь, плюс до всього він надає об'єму волоссю. Дійсно, він це робив, він не пересушував волосся, надавав дуже класного об'єму волоссю. Такий в нього цікавий аромат був. Такий специфічний їхній аромат якийсь від Hair True. Я вже звикла до нього, тому що багато в мене вже засобів від них були. Тут такий великий літраж 500 мл, хоча є шампуні трішечки меншого літражу, дивлячись, яка лінійка. У них доволі багато лінійок, вони відрізняються ось таким цікавим, скажімо так, малюнком, з помпою, дуже зручно. Всередині він був прозорим, гелевим. Потрібно його трішечки більше брати, тому що він піниться, але не супер прям. Відчувається, що є певні натуральні інгредієнти, як на мене, тому що він не пінився прям так супер-супер, але дуже добре очищує волосся. Волосся таке невагоме, немає обтяження саме шампунем, що ви помили голову якимось таким тяжким шампунем.
Дуже легка формула, він мені сподобався. Зараз, до речі, у мене також є від Hair True, тільки він там інший, новинка, до речі, яка в них з'явилася. У нього такий ментольний відтінок залишається на шкірі голови. Якщо я не забуду, вам також на нього залишу посилання під відео буде. Класні в них шампуні, можете на них звернути увагу. До речі, кондиціонери ще не брала, хочу також взяти, спробувати, можливо, пізніше візьму на тестування. Але шампуні дуже-дуже класні. Так, далі в мене закінчився ось такий невеличкий засіб. Це у нас іде бренд Rituals, гель для душу. Має він ось такий вигляд. Я десь робила на каналі розпакування. Це був невеличкий подарунок для мене. Там набір з 4, здається, засобів. Один з них уже закінчився. Гель для душу, ну, звичайно, швидко закінчується. Тут в нього ось таке було упакування. Він взагалі вилазив пінкою, такою світлою, білою. І я його наносила, бувало, на тіло, бувало на саму мочалку, спінювала. Дуже в них класні аромати. Тут такий насичений, концентрований аромат, не скажу чого саме, але дуже класний аромат. Дуже приємно ним було користуватися, ось цією пінкою гратися навіть. До речі, цієї пінки не потрібно було дуже багато. Ось цього засобу невеличкого тут 50 мл вистачило доволі надовго, тому що дуже багато піни, спінюється дуже швидко, добре очищує шкіру, ну і головне, залишає після смак ось цього аромату на весь вечір. Дуже класно такі засоби брати саме на подарунки, тому що вони доволі такі ємкі, за якістю я маю на увазі. В форматі пінки я ще не брала собі гель для душу, хотіла, тут якраз спробувала. Так, далі в мене закінчився гель для інтимної гігієни. Я так думаю, що бренд тут Cannabis, якщо не помиляюсь. Має він ось такий вигляд, ну він має трішечки вже потасканий. Це український бренд, тут його 270 мл. Взяла я його на угад. Знову ж таки, таких засобів дуже багато на сайтах, звичайно, є що вибирати. Я ним дуже і дуже задоволена, я його вже перезамовила. Дуже класна штука, дуже добре очищує, освіжає. У нього такий освіжаючий аромат, скажімо так. Він мені дуже сподобався, дуже в нього гарна якість, він не дуже дорогий, дуже зручне упакування з помпою, надовго його вистачило, тобто всі ось ці пунктики, які повинні бути, як на мене, він виконав. Я здивована, я не очікувала від нього такого великого, скажімо так, результату. Класний засіб для інтимної гігієни, можете звернути увагу. Я його брала на мейкапі, ну, здається, бачила і на Єві. Звичайно, посилання залишу, перейдете, подивитеся. Сам опис такий незначний, можна так сказати, але засіб дуже і дуже якісний. Далі в мене закінчився крем для обличчя, він іде як легкий, бренд Celimax. Це корейський бренд, мені присилав, знову ж таки, сайт Cosibella на тестування. Ось такий крем, дуже таке незвичне упакування в такому світло-сірому відтінку. Тут також ще в нього ось такий був дзьобик, дуже це так цікаво виглядало. Рідко такі попадаються упакування. Всередині він був доволі густий, білого кольору.
Така в нього силіконова була формула, він повинен відновлювати шкіру, зволожувати шкіру, багато функцій він виконує. Надовго його вистачило, його тут, здається, 50 мл. Він такий самостійний крем, я б сказала, його можна навіть було наносити і без сироватки, але сироватки він дуже добре закривав. Багато його не потрібно, знову ж таки, повторюсь, в нього ось ця силіконова формула, вона дуже добре так лягала на обличчя, можна на нього звернути увагу. До цього я його не бачила, тому дуже рада, що я його протестувала, ось таку, скажімо так, для мене новинку. Так, далі у мене ще закінчився ось такий засіб для волосся. Це в нас іде олія для зміцнення волосся і шкіри голови з розмарином і м'ятою. Вона іде вид класична від бренду Mielle. Брала я її на сайті iHerb. Тут версія класична, є ще така світла версія, тобто світлі баночки, скажімо так. Я взяла ось цю, взяла я її взагалі за порадами зарубіжних блогерів. Дуже багато хто її хвалив саме зарубіжних блогерів, багато хто нею користується по-різному. Вона тут іде як проти випадіння, для росту волосся, тобто повністю доглядає за шкірою голови, за самим волоссям. Вона не супер бюджетна, але ціна, в принципі, відповідає якості. Дуже в неї класний був аромат ось цього розмарину і м'яти, дуже він такий стійкий. Її можна по-різному використовувати, можна її наносити на шкіру голови, залишити на кілька годин, потім змити, можна залишити це на цілу ніч, потім змити вранці, можна її було наносити на кінчики волосся на весь день, на півдня, ну кому як зручно. Тобто вона така багатофункціональна. Цю олійку, звичайно, можна було додати в кондиціонери, в маски, тільки не дуже багато і добре розколотити. Тобто вона на всі такі випадки, скажімо так. Тут у неї, до речі, таке зручне упакування і класний в неї ось цей аромат розмарину. Дуже він мені подобався, такий дуже і дуже стійкий. Я нею користувалася з тих всіх варіантів, які я вам розповіла, різними я користувалася, перепробувала різні, можна ними користуватися, але найбільше користувалася тим основним, скажімо так, класичним, наносила на шкіру голови, втирала і носила кілька годин, потім змивала. Ну, змивати потрібно, звичайно, двічі шампунем, тому що сама олійка дуже концентрована, насичена, тому її потрібно дуже добре вимити з волосся. Звичайно, це займає час. Вона у мене по початку трішки простоювала, знову я до неї поверталась, ну, дивлячись, коли в мене був на неї час, але сам засіб дуже і дуже непоганий. Можете на нього звернути увагу, хто його бачив, Класна штука, можна її тримати, час від часу повторювати. Один мінус в таких олійках, що потрібно з ними дуже довго, тому що нанести, змити і таке інше. Ну, це кожен розраховує свій час, але сам продукт дуже і дуже непоганий. Результат по ній я тільки побачила той, що проти випадіння якось я не сильно звернула увагу, що вона мені саме допомогла, тому що в мене в цей період дуже сильно випадало волосся. Більше вона мені допомогла для росту, як на мене, швидше росло волосся, краще росло волосся, як на мене. Ну, можливо, потрібно повторювати курси, тим паче я робила постійно перерви, тому, можливо, ось цього процесу я не помітила проти випадіння, не знаю. А можливо, кому підходить, кому не підходить. Це вже в кожного індивідуально, але сам засіб дуже і дуже класний, тому можете на нього звернути увагу. Я подивлюся, якщо я не знайду на наших сайтах його, хоча на мейкапі я його, здається, бачила. Я залишу вам, звичайно, посилання за iHerb, тому можна там буде почитати детальніше за нього. Так, і в нас з вами ще залишилися ось такі маски. Завжди я роблю відгуки на тканинні маски корейські, тому що вони завжди в мене є в обіході. Вони мені дуже подобаються, вони дуже добре допомагають моїй сухій шкірі. За цим разом у мене ось така закінчилася від G-God, я їх дуже часто беру, це доволі бюджетні маски, дуже класні, дієві. Далі в мене закінчилась ось така маска від Eliza Veka в такому форматі, їх дуже і дуже багато, там різні види, я вже багато чого перепробувала. У них, до речі, дуже багато продукту всередині, її надовго вистачає, я її носю десь годину, можливо, і більше, тому що дуже і дуже багато в них продукту. І ось така ще маска закінчилася з полуницею від Холіка Холіка, ось ця їхня лінійка з різними там інгредієнтами. Це трішечки дорожче за те, що я попереду показала, але також дуже і дуже класна, дієва. Я їх також час від часу беру. Тут, до речі, такі гарні і якісні упакування у Холіка Холіка. Класна. Тут вона ось іде освіжаюча тканина маска написана, тому що не скрізь є переклад. Так, і ще хотіла вам показати ось такий пробник, який мені, здається, поклав мейкап, якщо не помиляюсь, від бренду Shelly. Має він ось такий вигляд. Це у нас ішов крем для ніг. Він тут ішов з екстрактом водоростей та олією аргани, сечовиною, інтенсивне зволоження. Чому я його показую? Тому що такі маленькі пробнички я не завжди показую. Але ось цей мені дуже-дуже сподобався. Можливо, я замовлю сам крем. Всередині він був такий водянистий, білого кольору, білосніжного. Дуже він швидко наносився. Класний в нього аромат в даного крему. Ну, наносила я її, здається, раз чи два мені вистачило, але дуже і дуже класна в них формула. Непогано себе відчувають ніжки. Я б сказала, така легка формула, яка дуже добре зволожує шкіру. Можна його мати на противагу. Останнім часом я маю по кілька засобів. От, наприклад, для рук креми я маю один тяжкий, один легкий. Тобто я їх змінюю, дивлячись час від часу, яка шкіра рук, що потребує. Тобто один крем зараз я вже не тримаю, тому що раніше тримала тільки один і все.
Зараз я їх трішки міксую, тому що різні періоди, різні стани шкіри і так далі. Дивлюсь, можливо, я замовлю ось цей, тому що потрібно мати такий насичений один крем, тяжкий, скажімо так, я їх називаю для ніг, який постійно рятує ніжки, і ось такий легкий, тобто в проміжках між тяжким можна мати ось цей легкий, тому що я не думаю, що він допоможе з якимись дуже і дуже сухими ніжками. Але якщо вам просто потрібно підтримувати зволоженість ніг, доглянутість ніг, даний крем дуже добре справиться. Тому що в мене є один від Shelly зараз, але він там інший в нього вид, інша в нього текстура, він там дуже такий густий, насичений. А ось цей мені дуже-дуже сподобався. Подивлюсь, можливо, візьму його, дуже класний. Тому я вам його показую. До речі, напишіть, можливо, у вас такий був від Shelly, як він вам, чи сподобався, чи ні. Мені сподобався поки що пробник, тому і вам показую. Так, звичайно, під відео я вам залишу посилання на дані продукти, перейдете, подивитесь. Також залишу вам посилання, які є зараз на сайті Cosibella. Я дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!